Ротні несуть відповідальність за самовільне залишення частини підлеглими. Судова практика. Андрушівський районний суд Житомирської області визнав винним командира запасної роти у недбалому ставленні до військової служби в умовах особливого періоду. Як зазначено у матеріалах справи, претензії до командира роти виникли у зв'язку з тим, що у дві тисячі двадцять четвертому році у ввіреному йому підрозділі набуло поширення таке явище, як самовільне залишення частини С З Ч. Якщо у серпні-жовтні запасну роту залишили три військовослужбовці, то вже з двадцять восьмого жовтня по восьме листопада С З Ч вчинили вже шість військовослужбовців. Такий стан речей не влаштував командування, яке звинуватило ротного у тому, що він не забезпечив індивідуальну виховну роботу з підлеглим особовим складом, що призвело до негативної морально-психологічної обстановки у ввіреному підрозділі. У підсумку був складений протокол про вчинення адміністративного правопорушення за частиною другої статті сто сімдесят два п'ятнадцять КУпАП. Стаття сто сімдесят два п'ятнадцять «Недбале ставлення до військової служби». Недбале ставлення військової службової особи до військової служби тягне за собою накладення штрафу від ста до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян тисяча сімсот — сімнадцять тисяч гривень або арешт з утриманням на гауптвахті на строк до десяти діб. Друга частина передбачає діяння, передбачено частиною першої цієї статті, вчинене в умовах особливого періоду, тягне на, за собою накладення штрафу від однієї до двох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або арешт з утриманням на гауптвахті на строк від десяти до п'ятнадцяти діб. Отже, п'ятнадцятого листопада суд визнав ротного винним у скоєнні адміністративного правопорушення та призначив йому адміністративне стягнення у виді арешту з утриманням на гауптвахті протягом десяти діб. Рішення суду військовослужбовець не оскаржував. Відтак тридцятого листопада воно набрало законної сили.